Друзі, доброго всім вечора. І так, розглянемо з вами питання, наскільки вірогідно бути звільненим за умови, що ви використали вашу можливість бути у відпустці без збереження заробітної плати строком більше 90 днів. Ви всі знаєте, що з 19 липня 2022 року, ті, хто слідкував за цією темою, відбулися зміни, і законом 2352, який запрацював саме з 19 липня цього року, були внесені зміни, де дозволяється писати заяву на період воєнного стану, але не більше саме 90 днів. Тобто я пояснюю, звідки взагалі взялася ця цифра. Так от, друзі, від вас дуже багато питань, що пішли погрози з боку роботодавців відносно тих, хто залишається за кордоном, і тих, хто переїхав, наприклад, до іншої області України, отримав довідку ВПО. Однак наразі, оскільки зберігається, все ж таки ми це бачимо по вчорашньому дню, зберігається велика ймовірність потраплянь. У нас наразі так немає такої безпечної точки, на жаль, в Україні досі. І люди не всі воліють зараз повернутися і стати до роботи, як того вимагає роботодавець, і, відповідно, стають перед вибором, як себе поводити, що діє, як спілкуватися з роботодавцем. Якщо роботодавець вперся і не хоче йти на поступки вам, а у вас завершується вже строк оцих 90 днів, які ви писали заяву без збереження заробітної плати. Дивіться, друзі, ситуація наступна. Дійсно, роботодавець вам не може продовжити по заяві, знову ж таки, таку ж саму заяву прийняти від вас на отримання, точніше, надання вам відпустки без збереження заробітної плати у період воєнного саме стану. Якщо у вас вже 90 днів з дати 19.07, тобто беріть собі бумажечку і пишіть, коли ви там рахуєте ці 90 днів, да? То довше роботодавець дійсно не може навіть від вас прийняти цю заяву. Це буде незаконно. Але у вас зберігається ще можливість написати, наприклад, заяву без збереження заробітної плати по сімейним обставинам. Це в нас плюс 15 днів. Пам'ятаєте, так? В мирні часи була така заява і був такий вид відпусток. Ще один варіант.
Ви можете написати заяву без збереження заробітної плати на період карантину. Нагадую, карантин нас також продовжено, друзі. І не забуваємо, що карантин нас також діє. Хоч і на папері всі давно вже забули про ті маски, про ті тести, про сертифікати, але ця вся історія, на жаль, продовжується також. Окрім війни, нам ще додатково така от штука є. І наостанок, друзі, не забуваємо, що є ще така можливість, як призупинення дії трудового договору. Тобто ви пишете заяву, що ви хочете призупинити дію трудового договору на період, наприклад, воєнного стану, і роботодавець вам мусить це зробити. І ця історія, вона насправді така, скажімо так, повчальна, тому що, друзі, дивіться, якщо ваш роботодавець, знаєте, розглянемо це на звичайному як колі друзів чи як, коли вас силоміць починають випихувати з якогось невеличкого колективу, то тут же вам потрібно замислюватися, наскільки ви взагалі хочете тут перебувати. Тому що всі забувають, що, по-перше, і я зараз не говорю про якісь там дружні стосунки з іншими відділами, я зараз говорю про саме конкретну там вашу ситуацію, якщо у вас щось подібне сталося. Коли ви телефонуєте і питаєте, як так бути, мене вже випихують, а я не хочу, мені треба стаж. Так от, друзі, дивіться, ці всі види відпусток, в тому числі призупинення трудового договору. Запам'ятайте, не дають вам стаж. Тобто те, за що ви чіпляєтеся всіма можливостями, там, хвостом, рогами, не знаю, чим ще, ну це я так утрірую, звичайно, але коли ви чіпляєтеся за стаж, його немає. Тобто ви зрозумійте, допоки ви пишете оці всі види заяв, стаж у вас не йде. Розумієте? Якщо вам так простими словами розповісти, щоб ви для себе зрозуміли, коли вважається і нараховується стаж, це коли у вас іде нарахування ЄСВ. Тобто, коли пенсійний фонд бачить, що за вас роботодавець або ви самі, ну по-різному буває, сплачувати відповідні податки. Розумієте? Тобто оця вся історія, вона має бути таким чином у вас побудована, коли ви для себе приймаєте рішення, наскільки вам конкретно хочеться перебувати з цим роботодавцем далі. Тому що, ну, розумієте, зараз не СРСР, зараз багато варіантів, де можна хоч якось прилаштуватися. Слухайте, тут такий грибок, це я по лісу гуляю. <laughs> Думаю, може, після ефіру потім ще гриби позбираю. Так от, ви маєте розуміти, що якщо у вас є можливість все ж таки не чіплятися за конкретного роботодавця, то вам варто це зробити і прийняти для себе це складне, але, можливо, краще для вас рішення. Поясню чому.
Ми з колегою, коли займалися дуже активно трудовими спорами ще в мирний час, надивилися такого. Ми виграємо справу, відновлюємо людину на посаді, коли її там придумали за прогули, звільнили, або, наприклад, придумали, що там була якась там крадіжка, або придумали, намалювали, що начебто там порушував дисципліну, аж гай гудів, але насправді людина тихенько собі працювала і виконувала свої посадові обов'язки просто чітко. Але, наприклад, там не дуже подобалося керівництво. Бо там, наприклад, не ходила на тімбілдинги, наприклад, і, як то кажуть, не підтримувала компанію. І за таке, до речі, звільняли. Ну, можливо, і зараз звільняють, не знаю. Так от, відновляємо ми людину на роботі. Працює він або вона тиждень. І знову до нас телефонує або Марина, або Христина. Скажіть, будь ласка, що робити? Будемо знову оскаржувати, бо мене знову звільнили. Ми ж питаємо, а що сталося? Ми ж вас тільки поновили на роботі. Що таке? А ви уявляєте, на мене знову три догани вліпили і звільнили по статті. Розумієте, якщо роботодавець хоче вас випхати з роботи, то це він може зробити. Тим паче зараз, коли роботодавцю, ну насправді, от аналізуючи ці всі зміни, розв'язали руки, розумієте? Тобто зараз немає такої історії, що заборонено звільняти, допоки ви, наприклад, у відпустці. Вліпили скорочення і все. А до речі, зараз оці виплати щодо виплат скорочення і таке інше, зараз знаєте, що роботодавці говорять? У мене нема грошей. І я колись там виплачу після завершення воєнного стану. Ну, дійсно, що ви можете зробити? Ви можете написати скаргу до Держпраці, а Держпраця скаже, ну, я буду там, ми будемо перевіряти цей факт, а за цей період, наприклад, роботодавець зливає всі свої активи, обнуляє повністю рахунки і все, і що ви зробите? Нуляча фірма, розумієте? І що ви з нею візьмете? Тобто ви мусите замислюватися. Такі речі, я розумію, що якщо ви не юристи, це складно зрозуміти, але ми дуже чітко і щільно з колегою працювали і продовжуємо працювати з бізнесом. І я вам скажу, якщо хочуть звільнити, звільнять, якщо не захочуть щось там виплачувати, юридичну особу не так складно зробити банкротом, насправді. Просто це все обнуліти і так далі. Тому ви маєте розуміти, якщо от така пішла історія, і вас там випихають, вас всіма руками, ногами просто от виштовхують і говорять, ні, ми вас не хочемо тут бачити, старайтеся для себе зробити такий момент, щоб ви мали собі додаткову можливість фінансової підтримки, якось спробувати знайти інший варіант роботи. Можливо, там десь по суміщенню, по сумісництву, просто для підтримки влаштовуватися, наскільки це є можливість, і не чекати того, що вас 100% візьмуть на ту саму роботу, незважаючи на те, що ви там пропрацювали, наприклад, 20 років, розумієте? Бо зараз така ситуація, коли роботодавець виключно про себе дбає. Він не дбає про своїх співробітників, на жаль. Я мушу вам це сказати. Тому що ви, ну, хоча б там від мене, від моєї колеги мусите це почути. Оці казки, коли говорять, що ми там вас всіх захистимо, ну, шановні, ми багато разів вигравали ці справи по відновленню, відповідно, на посадах. 10 разів виграємо справу на одну ту саму особу, відмовляємо на роботі і так само звільняють її. Тиждень, два, ну, можливо, місяць. Розумієте? Ну, тобто, оці всі історії, вони насправді дуже циклічні. На жаль, на жаль. Тому ви мусите для себе це зрозуміти, прийняти як факт і старатися, як то кажуть, приймати контрміри. Тобто, якщо вам важливо, щоб в вашій трудовій зазначалася відповідна посада, ви можете зробити, як я на початку ефіру сказала. А якщо вам фактично необхідний дійсний заробіток, якщо вам, наприклад, для пенсії необхідно дійсно підтвердити ваш стаж, то вам варто змінити роботодавця. Тому що стаж, повторюся, коли вам немає нарахувань, стаж вам не йде, розумієте? Тобто стаж – це рівно стільки, скільки за вас заплатили ЄСВ. Оця вся історія, коли можна докупати стаж. Ми наразі не беремо в роботу пенсійні справи, але був період часу, коли ми дуже прискіпливо вивчали це питання, коли там були інші зміни, бо по пенсійному законодавству дуже багато змінюється насправді. І коли піднімалося питання докуповувати стаж, і ми сиділи з людьми, розраховували, наскільки це вигідно. Друзі, це не вигідно. Це просто дуже дорого. Вам простіше собі відкласти на пенсію, ніж очікувати, коли вам ту пенсію будуть виплачувати. Я говорю зараз про тих, кому молодше хоча б 45 років. Серйозно. Тому що докуповувати це десь от 4 роки тому рік, докупувати рік, коштувало приблизно 15-20 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, якщо ви, наприклад, будете отримувати пенсію, ну, приблизно 2,5 тисячі гривень на рік, ви собі самі що будете, ну, ви самі тоді можете собі цю пенсію, як то кажуть, відкласти. І не чекати від держави, розумієте? За кордоном про цю всю історію дуже давно вже говорили, і вони якось пробують змінити цей підхід. Тому, якщо, повторюсь, якщо у вас питання саме тільки в пенсіях, то у ці всі історії, період, допоки ви будете писати заяви без збереження заробітної плати, вам, на жаль, вони не дадуть вам стажу саме для пенсії. Це ви маєте розуміти. Це те, що я вам хотіла проговорити і звернути увагу, тому що я так дивлюся, дуже багато міфів з цього питання, і люди плутаються у цих всіх історіях. Так, тому, будь ласка, якщо вас вже почали з роботи випихувати, аналізуємо все, не тільки сам факт, як зачепитися на цій роботі, тому що як тільки у роботодавця з'явиться така можливість, то, скоріше всього, вас будуть звільняти, якщо вже починається така історія негарна. Тому що той працівник, точніше, той роботодавець, який за свого працівника адекватно, скажімо так, сприймає прохання для продовження, сприймає там можливість працювати дистанційно, то роботодавці йдуть на поступки. А якщо вже, як то кажуть, находить коса на камінь, то результативність я вам вже пояснила, як це на практиці. І це вже не одиноко, як то кажуть, не поодинокі випадки. Так, декілька питань. Олена Калюга. З вересня 2021 року підприємство не сплачує податки в пенсійному фонді, тому не повністю зробили перерахунок по пенсії за 2 роки праці. Що робити? Олена, оце, що я б зараз розпиналася <laughs> декілька хвилин, що робити, роботодавці і таке можуть робити, не оплачувати взагалі податки. А що ви їм зробите? Ви можете поскаржитися до Держпраці. Тому що насправді всі податки мають бути за працівника сплачені. Ви можете написати скаргу до податкової, але якщо це підприємство ще працююче, і якщо воно не державне, тому що це все уходить в далекі суди після таких перевірок. І це може йти в судах до 5-6 років, а ви будете все чекати перерахунок пенсії. Ще одна підказка, друзі. Всі, хто займаються питаннями перерахунків пенсії, точно не знають, чи сплачує за них роботодавець ЄСВ. Не лініться, будь ласка, ви можете самостійно це перевіряти. Це робиться шляхом звернення до пенсійного фонду, якщо у вас немає електронного ключа. Ви просто приходите і говорите, мені потрібна довідочка ОК5 або довідка ОК7. Вони так і називаються. Це просто різний період, я просто чітко не пам'ятаю, як там воно, що з цих за весь період вашої роботи, а що з цих за, там, наприклад, останні 5 років. І ви там бачите, коли і як за вас сплачував роботодавець, можете до нього прийти і сказати, от, шановний, я отримав свіженьку довідочку, а що це тут таке, чого ви мені не заплатили? Давайте розбиратися. З приводу цих історій, коли роботодавець ліквідувався. На жаль, в таких випадках отримати і сплатити ЄСВ цей роботодавець вже точно не буде це робити. Це я вам одразу говорю. І жодні скарги тут не допомагають, бо вони неефективні. В такому разі або ви не очікуєте перерахунку пенсії, або ви самостійно доплачуєте не виплачене раніше роботодавцем ЄСВ. Є тільки отакі два варіанти. Маргарита. Добрий день. Я, не звільняючись з роботи як ВПО, маю право працевлаштуватися на новому місці як освітянка на 0,5 ставки у системі освіти. А не у системі освіти, не звільняючись з роботи, теж тільки на 0,5. Я не з бойових дій. Маргарита, дивіться, там написано яким чином. Наскільки я пам'ятаю, там є це постанова про тарифікацію, можливість там виплат освітянам. Там специфічно такий порядочок, він дуже старий, давно прийнятий, десь 95-й рік, якщо мені пам'ять не зраджує. То там написано, що якщо ви влаштовані в освітній сфері, тобто у вас там, наприклад, є 0,25, то і це основне місце роботи, то на інше місце роботи ви можете влаштуватися тільки на 0,5. Тобто, якби ви не працювали взагалі в освіті, то ви могли б, як хочете собі, влаштовуватися. А оскільки у вас є вже факт, що ви на основній роботі 0,5, то виходить, що ви і інші роботи можете брати тільки на 0,5. А в принципі, є такі роботодавці, які цим правилом нехтують. Але спрогнозувати, як це буде при перевірках, от чесно, скоріш всього, це будуть певні штрафні санкції. Тому тут треба вже з роботодавцем вирішувати, наскільки буде, як то кажуть, брати на себе ризики. Так, Олена Калюга. Доброго дня. Зі мною призупинили трудові відносини за законом 2136, але підприємство працює, мої обов'язки виконує інша людина. Законно чи ні? Олена, дивіться. У підприємства є можливість призупиняти дію трудового договору. Це аргументується завжди наказами і аргументується тим, що, наприклад, вас неможливо забезпечити об'ємом роботи. Робота нікуди ж не зникає, і зазвичай її можуть підприємством, видаючи додаткові накази, перенаправляти на іншу особу, тобто та особа, яка додатково, за додаткову плату, як то кажуть, буде виконувати ваші обов'язки. Це в рамках закону.
Якщо ж ви хочете все ж таки оскаржити, тому що в судовому порядку є можливість насправді оскарження призупинення дії трудового договору, порядок такий самий, як і будь-якого наказу. Тобто ви можете і наказ за виписання вам догани оскаржувати, і ви можете оскаржувати, що вас там відправили у відпустку або, наприклад, вас відправили на скорочення. Тобто ці всі історії, насправді, вони оскаржуються. Але є ж у нас теорія, є практика. Оскаржувати можна. Але у вас це займе час, і така справа може бути розглядатися у суді, ну, приблизно рік. Ну, тобто, наскільки вам це актуально, це ви самі можете вирішувати. І з приводу того, це вже, знаєте, як оцей момент спірний, зазвичай відправляють до суду. Це, знаєте, як іноді це як насмішка якась така, от посміялися трішки, да, і сказали, йдіть до суду. Серйозно, тому що насправді, якщо адекватний роботодавець, то якщо є робота для вас і є чим платити, то, ну, такого, як ви, Олена, написали, не роблять. Якщо вже така історія починається, як ви описали, то в такому разі вам варто вже замислюватися за зміною роботодавця, серйозно. Тому що коли починаються такі історії, а чи це нормально, а чи це нормально, я дуже часто зустрічаю, що от такі от призупинення, передання вашої премії комусь, або, наприклад, о, змія, зараз вибачаюсь, я її обійду, бо <laughs> да, це ліс, тут є живність. Або, наприклад, або коли починають говорити, хто перший піде у відпустку. Зазвичай це діють виключно особисті відносини, хто з ким дружить, хто з ким відпочиває, хто як налагодив певні соціальні зв'язки в колективі. Від того іноді залежать от такі історії, як ви пишете. І сказати, що це неправомірно, одразу кажуть, ідіть до суду. Щось не подобається, звільняйтеся. Я думаю, друзі, що ви такого не один раз чули від своїх роботодавців. Тому тут два варіанти. Або все ж таки впиратися і оскаржувати це в суді, і ви це виграєте. Тому що зазвичай з нашої практики, коли ми оскаржуємо такі речі, то там є за що зачепитися, і суди, в принципі, виграються, хоч це і довго, муторно, але іноді це має сенс, але не завжди. А чому я це ще на початку ефіру розповідала? І ще один момент.
Про те, що хочу вам сказати. Якщо ви бачите таку от поведінку роботодавця, то все ж таки замислюйтесь, якщо є можливість змінити його, то це варто робити. Тому що коли починаються такі історії, коли вас починають принижувати на роботі, коли починають вас психологічно давити, і таке не часто, ну, нерідко, точніше, ми бачимо, то це все неадекватно. Тобто такі речі не мають відбуватися взагалі в колективах, але вони існують. І тут вже виключно ваша особиста відповідальність, як на це реагувати. Тому що, друзі, насправді кожна площина нашого життя, вона не залежить від того, наскільки вона прописана законодавчо. Тому що є моменти, які дійсно в площині права є, але є, як ви вже зрозуміли з наших пояснень, коли ми з колегою вам пояснюємо щось, є ще площина особистих моментів. Вона зазвичай вища, ніж площина права. Розумієте? Чому ми постійно вам щось таке говоримо, що не вписується в рамки права? Тому що наше життя, вона існує не тільки з того, що прописав законодавець, тому що неможливо все-все-все прописати. Неможливо зафіксувати всі-всі-всі нюанси. А є моменти, коли ви, наприклад, ну от як я зараз пояснюю, да? Тобто вам треба комплект брати і аналізувати, наскільки, ну тобто, от такі питання, коли виникають, а як же ж там, ну от нечесно, да, коли говорять, а нечесно там. А Віці там дали премію, а мені не дали, а ми на одних тих самих посадах виконуємо одну та саму роботу, але, і тут питання якраз у цих особистих відносин. Розумієте, про що я? Добре, друзі, пишіть ще питання, які у вас будуть виникати з приводу ваших відносин з роботодавцем, з приводу цих 90 днів, про які ви дуже багато питаєте. І бажаю всім тихої ночі, мирного неба і до нових зустрічей. Всім бажаю відпочити сьогодні ввечері. На все добре, до побачення!